Перший етап ремонту – зняття старого асфальту навколо утвореної впродовж зими ями і вирівнювання її країв. Власне, цим у понеділок і займались працівники міськшляхрембуду. Наступного дня – асфальтування. Міська влада запевняє, що автошляхи Тернополя почали ремонтувати за чітким планом.
Перед тим працівники управління спільно з працівниками технагляду провели обстеження усіх вулиць Тернополя, зафіксували усі вибоїни, які є на дорогах міста після зими, оформили відповідні дефектні акти, дефектні акти, відповідно підрядчик виконує роботи по дефектних актах. Почали з найбільш проблемних ділянок міста Тернополя, де є найбільш інтенсивний рух, де, є, де сформувалися після зими найглибші вибоїни. Власне, почали от вулиця Збараз, Збаразьке кільце, Протасевича, п'ятнадцяте квітня, текстильна, друга бригада працює в нас, вулиця Острозького, Живова.
На поточний ремонт вулиць Тернополя міський бюджет передбачає цьогоріч лише шість мільйонів гривень, тому найперше своє завдання влада бачить у контролі використання цих грошей.
Звичайно, ці кошти є недостатньо, щоб всі дороги зробити поточним ремонтом, але в межах тих коштів ми, звичайно, будемо забезпечити основне для нас, як для міської ради, це якість виконання робіт. Власне, тому ми будемо, наш відділ технічного нагляду контролює виконання цих робіт. Тобто, забезпечивши контроль, ми зможемо отримати якість і максимально більше, більше зробити.
Щодо капітального ремонту доріг Тернополя, то на них передбачено цьогоріч вісімнадцять мільйонів гривень. Титульний список вулиць, які цьогоріч капітально ремонтуватимуть, виконком Тернопільської міськради має розглянути уже завтра. Володимир Болєщук запевняє, що у проєкті рішення врахували пропозиції і міського голови, і постійних депутатських комісій. Які саме вулиці це будуть, озвучить після того, як виконком прийме рішення. А загалом начальник управління житлово-комунального господарства Тернопільської міськради сподівається, що цьогоріч і поточно, і капітально відремонтувати вдасться більше вулиць, ніж торік.